Добрий день, дорогі мої друзі! Я всіх вас рада вітати на своєму каналі Радощі Життя і хотіла зробити огляд своїх знахідок з нашої барахолки. Ось такі предмети вдалося придбати за декілька походів. Видно, рано я зраділа, що почався сезон, знову в нас захолодало, знову погана погода, але нічого, дещо та й є. І ось хотіла показати, поговорити якраз з вами, розглянути це все. Старенький вінтажний посуд, все як я люблю, бо беру дійсно те, що подобається. Вже ходжу, вибираю, бо всього багато, не хочеться просто забирати місце. І ось покупок, бачите, не так уже й багато, як хотілося. Але такі гарненькі є речі, зараз вам покажу. Спочатку хочу похвалитися. Вдалося придбати отаку цікавинку, скляночку кольорову. Така небесна блакить. Я робила коротеньке відео. Коли щось таке гарне, цікаве вдається придбати, то я роблю ось ці короткі відео. Хто має можливість, може подивитися. Є тут клеймо і ціна двадцять дві копійки, а головне, що тут такий неймовірно ніжний колір. І малюнок. Малюнок такий, як сніжинки, якісь такі квіточки. Ну, дуже цікаво, дуже гарно виглядає. Купоросне скло, попільничка. Але як попільничка не буде слугувати, буде для якихось дрібничок, прикрас або просто для краси. Бо проходиш мимо, так і поглядаєш на цю таку небесну, небесного кольору скляночку. Дуже вона мені подобається, гарнесенька. Зі скла ще знайшла дві ось таких рюмочки на ніжці. Видно те, що старенькі, шістдесяті роки. Я теж купляю скляні такі вироби. Вони і зручні в користуванні, і гарно виглядають, можна і подарувати, хто із знайомих чи з родичів бажає, то буває таке, що я дарую. Зараз уже такого не купиш, а ось такі гарні вироби і красиві, і ними, я кажу, приємно ж користуватися. Тож знаходять своїх поціновувачів. А ще, радію, вдалося знайти мені статуеточку, ось таку дуже милу. Шпіц називається «На диво». На нашій барахолці була ось така красунечка. В гарному стані, тут видно навіть наклеєчка була, чи цінничок, клеймо ел еф зе. Збираю я таких звіряток, тож пощастило мені того разу побувати і натрапити на таку красунечку. Ось ця гарна знахідка, це сьогоднішня.
Свіженька, хоча й така погода була, майже зима, знову повернулася до нас. А тут знайшлася така досить рідкісна вже річ, біжутерниця називається, або попільничка, але для прикрас буде дуже, дуже добре. Сорока на гнізді називається ця, ця річ, виріб цей в гарному стані. Продавець так і сказав, що вони вже так рідко зустрічаються, і клеймо Полонського заводу є. Тож, приємний такий був похід, хоч одна покупка всього-навсього, але досить вдала. Ще блюдце знайшла. Блюдечка теж беру, як і кришки, бо десь та й трапиться чашечка. Ось такий гарний ніжний малюнок, ручний розпис, і це від Довбиш. Повинна бути чайна пара або чайний сервіз, ну, є блюдечко, а можливо вам кому треба, то будь ласка. Знайшла ще чашку, теж дуже гарна, ось така пташка чи півник, ручний розпис з обох боків малюночок, в гарному стані. Шкода, що без блюдечка, клеймо нашого полтавського заводу, але блюдечко, я сподіваюся, знайду. Можна й біленьке, хоча в ідеалі туди йде жовте, бо там жовта фарба є. І ця ось цікава, приємна покупочка, ось така ще чашечка знайшлася. Тонесенька порцеляна, білосніжна, ну, видно, що не наша, ось бачите, не наш виробник, але дуже приємна на дотик, гарнесенька, можна й користуватися, теж без блюдечка, на жаль, але все одно гарна. І ось ця така велика тарілка. Тут ручний розпис, блакитні квіти, позолоти немає. Видно, що річ досить старенька і тому якраз, відповідно, і клеймо. Ось таке фуф коростень. Тобто зовсім уже старенька річ така. Бачите, трапляються ще гарні такі вироби. Аби погода була та все добре, то можна було б і ходити кожного дня на барахолку. А так, коли вдається, то і буваю. Ось такі в мене покупки, те, що я вам хотіла показати. Ще в мене ось їдуть посилки, я чекаю, трішки затримуються, але все одно в дорозі. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, там багато цікавих нових речей, можна і поспілкуватися, і обговорити якусь тему, показати своїх улюбленців чи якісь домашні квіти, хто що робить, поробки, хто чим займається, вишиває чи малює. Тобто група і для спілкування, і можна виставити на продаж свої предмети, свої пропозиції, тобто, щоб було всім приємно. Хтось купить, а хтось продасть. Приєднуйтесь, ми вам будемо раді. Всім всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення!